27 липня на Європейській площі у Києві свободівці акцією протесту зустріли емісарів Москви – патріарха Кирила та російського президента Владіміра Путіна. Попри заборону Київського окружного адміністративного суду проводити зібрання та використовувати гучномовці, народні депутати Юрій Сиротюк, Ігор Мірошниченко, Святослав Ханенко, Леонтій Мартинюк та Андрій Іллєнко відкрито висловили свою позицію щодо втручання Росії у святкування 1025-ліття хрещення Київської Русі.
Росія і нинішня українська влада використовує це як привід для політичного протистояння в Україні, як привід для чергової пропаганди руського міра, російського імперіалізму. І тому, власне, ми і хочемо їм донести, що Русь – це Україна. Русь – це наша історична назва, яку Москва в свій час вкрала просто в нас. І вони до Русі не мають ніякого відношення, вони продовження Золотої Орди, а ми продовження Святої Русі з центром в Києві.
Націоналісти застерігають, тісні обійми Московської церкви відірвуть Україну від Європи, аби втягнути в Азію. Янукович має уникати митного союзу.
Московитів ми запрошуємо, якщо вони хочуть святкувати, хай приїздять, ми їх тут приймемо належним чином, як молодших братів, як людей, яких ми навчили православній вірі. І будемо боротися за українську державу без московських холуїв і без царів зовнішнього руського міра.
В український дім на виставку «Велике і вічне» віруючим вхід заборонили. Хрещатик оточували залізні паркани та міліцейські кордони. Навіть прихильники російського патріархату не мали доступу на поклін. У підземному переході чатували беркутівці в повній бойовій готовності. Чи то на націоналістів, чи на мирян.
Почему в СССР я такого не видела?
Печально, что мы не попали туда. Но такие обстоятельства, что там правительств много, глав государств. Поэтому все перекрыто. Нам очень печально, но мы молимся тут.
Я, Володимир, стою під забором. Бачите як? Ні, ну скажіть мені, не обідно мені. Із-за того, що нема поваги до людей.
А вже наступного дня обійшлося без беркута, міліції і кордонів. У неділю 28 липня свою ходу до пам'ятника Володимиру Хрестителю здійснили українські віряни.
Якщо порівняти вчорашній день і сьогоднішній день, то вчора було апофеоз мракобісся, а сьогодні свято світла. І тут просто навіть по тональності, по теплу видно, все-таки Бог і християнство – це добро, любов, це світло. А те, що ми вчора бачили під час приїзду Кирила, це ряса від Версачі, бронепоїзд від Мерседеса, це нічого спільного з християнством немає.
На святкування хрещення Русі до Києва з'їхалося понад 20 тисяч люду. Вони вважають, настав час для єднання українських церков.
Всі бачать, що це таке є Україна, що це таке український народ, що це є Українська православна помісна церква Київського патріархату. Це показано на весь світ.
То, що там розказують, що хрещення Київської Русі почалось там з Москви і так далі, це повна брехня. Ми Кирилу не віримо. Більше них в ті часи бігали канібали і дикуни, коли у нас була цивілізація. Тому нехай він приїжджає бронепоїздами і так далі. Ми є українці, і ми будемо пишатися своєю державою, своєю церквою.
Незважаючи на спеку, учасники хресної ходи йшли у вишиванках щасливі й усміхнені. Святковий молебень здійснив святійший патріарх Філарет.
Сьогодні молебень був звершений для українського народу, а вчора був молебень для високоповажних державних діячів, чиновників, ми їх шануємо, але народу там не було.
Київський патріархат вже вкотре закликає всі українські конфесії об'єднатися в одну православну помісну церкву, незалежну від Москви.
Кожна незалежна православна держава має незалежну церкву, тільки одна Україна має незалежну державу, а церква залежна. Тому ми боремось і вважаємо, переможемо, і Господь допоможе нам.